Дітки, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. До нас на заняття завітала хто?
Листочка.
Лисичка завітала. Вона дуже чекала на вас, на діток. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року.
Осінь.
Осінь. Лисичка, зараз осінь. А який зараз місяць?
Вересень.
Вересень. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо всі осінні місяці. Давайте назвемо. Перший місяць.
Вересень.
Вересень. Другий. Наступний місяць буде
Жовтий. Жовтий.
жовтень. Так. І останній місяць у нас осені є листопад.
Листопад.
Так, лисичка. Вересень, жовтень, листопад. Дітки, а яка у нас осінь? На дворі яка осінь у нас стоїть зараз?
Небо.
Тепла.
Небо.
Так, тепла. А яка ще вона? Сонечко світить.
Так, сонячно.
Сонячна. Так. А коли дощик іде?
Холодно.
Холодно, дощова. Ірочка, дітки, почалась знов повітряна тривога. Ми йдемо у безпечні місця. Якщо тривога буде менше двадцяти хвилин, то ми продовжимо. Добре?
Добре. До побачення.
До побачення. Дітки, тривога закінчилася. Маю надію, що у вас все добре.
Так.
Так, ми можемо продовжувати наше заняття. Осінь, наша чарівна красуня, принесла нам листочки. Давайте ми порахуємо їх. Я викладаю, а ви у себе викладайте на столі каштани.
Добре.
Що у вас там ще є? Листочки. Добре?
Скільки я виклала вже?
Один, два, три,
Ірочка, ви викладаєте?
так, чотири,
Скільки листочків?
п'ять,
П'ять листочків. Покажи мені циферку п'ять. Так, ось така циферка. Не забулася?
ні,
Ні, молодець, циферка п'ять. А як ми можемо поділити п'ять листочків?
два, три,
Вітер налетів і роздув листочки. Як ми можемо поділити? Скажи, Ірочка, як ми поділимо листочки?
два і три.
Два і три. Давай поділимо. Зверху в нас буде скільки листочків, ти сказала?
А, внизу а, три, а вверху два.
Так, молодець. А де більше?
Де більше?
Знизу чи
Е, Три.
там, де три. Так, знизу більше. А на скільки?
На один.
Говори, говори.
На один.
На один листочок без пари. Так, Ірочка, молодець. А де менше? І на скільки?
Де менше?
Е, Два.
Там, де два. Так.
Скільки?
На один.
На один. Так, молодець. А разом скільки листочків?
П'ять.
П'ять. А як ще можна поділити листочки, Ірочка?
Один. Сім. І чотири.
Так, давай поділимо. Ти у себе виклади. Я на дошці.
Да вот же ж они. М.
Ірочка, будеш сьогодні вихователькою і будеш мене вчити, добре?
<laughs>
Так? <laughs> Так. Де, де більше листочків, Ірочка?
М, Внизу.
Так, а скільки там листочків?
Три.
Чотири, чотири.
Чотири.
Чотири. Давай порахуємо.
Один, два, три, чотири.
Молодець. А зверху
Один.
один. А на скільки листочків більше чотири більше, ніж один? На скільки?
На три.
На три. Молодець. Уважна. А разом скільки листочків всього?
П'ять.
П'ять. Так. А можна листочки поділити порівну?
Ні.
Ні?
Ні.
П'ять не ділиться. Так. А ще... Давай, Ірочка, закріпимо склад числа п'ять. У мене є такий будиночок, там, де живуть циферки. Так. Листочки полетіли. Так. Ірочка, щось видно тобі? Добре видно?
Так.
Добре?
Так.
Так. Як віршик будемо вчити з тобою, да, Ірочка? Так. Один і чотири буде п'ять. Дорівнює. Кажи.
Е, один і чотири дорівнює п'ять.
Один.
Молодець.
Два. Три.
І три.
Два і три дорівнює п'ять.
Молодець. Далі.
Три і два дорівнює п'ять.
Так, молодець.
Чотири, один і один дорівнює п'ять.
Молодець. Молодець. Лисичка, бачиш, ми з дітками закріпили склад числа п'ять. І я це вивчила. І лисичка вивчила. А я знаю, що сьогодні ви хотіли склад числа шість діткам розповісти. Так? Так, лисичка. Зараз Оксана Вікторівна розповість. Рахуємо листочки.
Так.
Так. Допомагайте мені.
Один, два, три, чотири,
Скільки листочків?
три,
Давайте проплескаємо три рази.
од- один, два, три.
Молодець. Молодець.
Скільки листочків?
Чотири. Чотири.
Плескаємо в долоні. Скільки разів? Молодець. Молодець. Скільки листочків?
П'ять.
П'ять. Так. І ось один листочок ще прилетів.
Красний.
Скільки червоний? Так. Скільки всього листочків?
Шість.
Шість. А як ми отримали шість?
Пролетів один.
П'ять. Якого кольору листочків?
Жовтого.
Жовтого. П'ять листочків жовтого. Ми додали од- один
Червоний.
червоний. Так, п'ять і один дорівнює
Червоний. Шість.
разом шість. Покажи мені циферку. Знайди таку циферку у себе. Так. Молодці, циферка шість. Так, дітки. Ось ми замінили листочок ще на червоний. Так. Скільки в нас листочків жовтих? Циферкою покажи.
Три.
Покажи циферкою мені.
Чотири.
Так, яка циферка?
Чотири.
Чотири. Так, а скільки червоних?
Два.
Два. А разом?
Шість.
Так, шість. Молодець. Так. А ось ще листочки вирішили обмінятися. Так, скільки в нас листочків жовтих? Викладай циферку. Скільки листочків?
Три.
Три. А червоних?
Теж три.
Теж три. А разом
Шість.
шість. Так. А що можна ще сказати про листочки? Про червоні і жовті? А яких більше?
Нікого.
<laughs> Три жовтих і три червоних.
Однаково.
Їх однаково, так, їх порівну, порівну. Ірочка, а може ти пам'ятаєш, який знак поставимо між листочками три і, і три? Їх же порівну? Як називається цей знак?
Дорівнює.
Дорівнює. Молодці, молодці. Так, Ірочка, давай разом з лисичкою. Ірочка, добре видно?
Так.
Так. Закріпимо склад числа шість. Так. Лисичка одну циферку називає, а ти другу. Добре?
Так.
Один.
І п'ять. Дорівнює шість.
Молодець. Два.
Два. І чотири. Дорівнює шість.
Так, умничка. Далі. Ірочка.
Три. І три. Дорівнює шість.
Так, дорівнює шість. Лисичка, тепер ти чотири. А Ірочка?
Три. І два. Дорівнює шість.
Молодець. Ну що, лисичка, останній? П'ять.
І один. Дорівнює шість.
Молодець. Ірочка, давай зараз з тобою пограємо. Ану, заплющ очі. В мене шість листочків. Я заховаю листочки. А ти скажеш, скільки я заховала. Добре? Так. Заплющи очі. Все, відкривай. Скільки листочків я заховала?
Один червоний. Один червоний.
Так, молодець. Так. Так. А ну ще заплющ очки.
Відкривай очі. Які листочки я заховала?
Два.
Так, які?
Один червоний, один жовтий.
Молодець, молодець. Так. Ірочка, е, візьміть е, аркуш паперу, олівці поруч, так? Намалюйте квадрат.
Я сама.
Рисуй
Так.
квадрат.
Мгм. Так. І давайте ми заповнимо квадрат рисочками. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Ось так. Виходить?
Так.
Так. А ще намалюємо яку фігуру?
Трикутник.
Трикутник. І заповнимо трикутник кружочками. Так. Заповнила?
Так.
Так. Молодець. Дітки, наше заняття вже закінчується. Ви великі молодці. Бажаємо вам гарного, спокійного дня. До побачення, на все добре. До побачення, дітки.
Бачу.